Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За словами губернатора В'ячеслава Гладкова, російське П П О збило три ракети. Проте уламки нібито потрапили до житлового сектора та викликали пошкодження. Над російським Білгородом знову сталися вибухи. Про це повідомив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков у себе в Telegram. За його словами, над Білгородом та Білгородським районом системою П П О нібито було збито три ракети, а один з уламків потрапив у житловий сектор. Всі оперативні служби та голова міста Валентин Демидов виїхали на місце. Ушкодження від уламків зафіксовано і в кількох домоволодіннях Білгородського району. Голова району Володимир Перцев також виїхав на місце, написав він. Також місцеві телеграм-канали публікують відео з місця подій. Крім того, як повідомляють місцеві жителі, знаходять на вулицях уламки. Деякі говорять про те, що уламки падають прямо на дахи житлових будинків. Нагадаємо, що вранці тринадцятого березня також повідомляли про вибухи у Білгородській області. Влада повідомила, що вночі над регіоном нібито збили чотири ракети, а від падіння уламків постраждала жінка. Місцеві соцмережі своєю чергою стверджують, що у небі самознищилася російська ракета, яка летіла у бік України. У той же час телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що ракети таки влучили в ціль. Спалахнув аеродром Білгорода, на якому готували пілотів та який слугував логістичною базою. В той же час днями головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зустрівся з генералами країн НАТО. Цю комунікацію він назвав дуже важливою для України. Говорили про підготовку українських військових, обстановку в Бахмуті, контрнаступ і постачання озброєння, про що ще міг спілкуватися головнокомандувач і як це вплине на ситуацію на фронті, розбирався Фокус. Серед колег на зустрічі були присутні верховний головнокомандувач Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі, командувач З С С Ш А в Європі генерал Крістофер Каволі, начальник штабу оборони Великої Британії адмірал Тоні Радакін, начальник Генерального штабу Збройних сил Республіки Польща генерал Раймонд Анджейчак і командувач групи сприяння безпеці України генерал-лейтенант Антоніо Агуто. Будь-які зустрічі такого рівня відбуваються тому, що необхідно обговорити подальші дії Збройних сил України у зоні бойових дій, підкоригувати плани, отримати підтримку міжнародних партнерів, каже Фокусу координатор групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко. Вони допомагають визначитись, що нам потрібно, щоб підвищити ефективність, яке озброєння, коли ми можемо його отримати. Крім того, є й інші складники, такі як розвідка та розвідувальна інформація, які також обговорюють. Там багато позицій, про які потрібно говорити і говорити часто. Під час нещодавньої зустрічі із журналістами голова Офісу президента Андрій Єрмак згадував про свою зустріч генерала Залужного з радником президента С Ш А з національної безпеки Джейком Салліваном і головою Об'єднаного комітету начальників штабів генералом Марком Міллі. Єрмак стверджує, під час телефонної розмови було вкотре узгоджено рішення утримати Бахмут. Не відходити і посилюватись – саме таке рішення напередодні було ухвалено і на засіданні ставки Верховного головнокомандувача.
Якщо подивитися на карти проєкту Deep State, то ситуація в районі Бахмута дедалі більше викликає питання. Війська Р Ф окупували ділянки східної частини міста вздовж правого берега річки Бахмутки, а відстань між північними і південними краями, де знаходяться українські війська, не більше чотирьох кілометрів. Саме ця шийка – шлях постачання, який українська армія не дає звузити, а супротивник постійно обстрілює. Експерти називають оборону Бахмута тактичною, щоб стримати анонсований раніше наступ росіян, який вони розпочали ще в січні. Про нього раніше говорив міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу, а куратор П В К «Вагнер» Євген Пригожин запевняв, що в разі успіху відкриється оперативний простір. Для росіян Бахмутський район уже кілька місяців залишається пріоритетним, але вони там не можуть проломити українську оборону. Та й навряд чи з операційного чи тактичного погляду Бахмут для росіян важливий, кажуть в Американському інституті вивчення війни I S W. Його захоплення не сприятиме подальшому просуванню окупантів на Донеччині через значні втрати російських військ. За джерелами Сі Ен Ен, у розвідці НАТО, коли Україна втрачає одного бійця в Бахмуті, Росія п'ятьох. Так, сьогодні Бахмут виконує основне призначення – забирати у росіян сили. Там окупанти втрачають тисячі бійців і сотні одиниць техніки. Думаю, в Бахмуті ситуація найближчим часом не зміниться. Це буде переважно ведення оборони з боку Збройних сил України. Про контрнаступ у Бахмуті не йдеться, поки там можливі лише контратаки, продовжує Коваленко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.